Для прискорення дипломатичного врегулювання наразі вивчається сценарій безпосереднього візиту представників України до Москви для прямого діалогу з Путіним. Про це повідомляє ресурс Ukraine Context, який спеціалізується на висвітленні перебігу війни, документування злочинів та діяльності української розвідки. Необхідність такого кроку пояснюється тим, що нинішня російська делегація, попри дещо більшу схильність до компромісів, позбавлена будь-яких важелів впливу всередині своєї країни. Оскільки вони не вповноважені ухвалювати остаточні рішення, переговорний процес наразі зайшов у глухий кут. Під час останнього раунду обговорень виникла думка, що постійні зустрічі на нейтральних майданчиках на кшталт Еміратів чи Штатів не дають результату. Натомість потрібно організовувати діалог там, де реально визначається подальший розвиток подій. Своєрідним поручителями безпеки готові стати Джаред Кушнер, який є зятем Дональда Трампа та колишнім старшим радником Білого дому, та Стівен Віткофф, спеціальний посланник США й один з найближчих особистих друзів Трампа. Передбачається, що їхній борт приземлиться у Варшаві, забере українську сторону та доставить її в аеропорт Внуково. У такому форматі планується проведення прямих консультацій з главою Кремля. Проте критичним моментом залишається присутність у складі делегації голови ОП Кирила Буданова. Ситуація ускладнюється тим, що російська сторона ще у грудні 23-го року оголосила його у розшук та заочно видала ордер на арешт. Також слідчий комітет Росії заочно висунув звинувачення представникам вищого військового керівництва України, зокрема і самому Кирилу Буданову, за атаки безпілотними літальними апаратами на об'єкти цивільної інфраструктури в Росії. Ще один інсайдерський телеграм-канал «Генерал СВР» зазначив, що очільник російського МЗС Сергій Лавров своїми нещодавніми коментарями фактично підкріплює дані щодо переговорного процесу між Києвом та Москвою, звичайно, що за участі Вашингтона. За даними каналу, метою цих контактів є фіналізація мирних домовленостей та припинення бойових дій. Так званий дух Анкориджа, про який постійно говорять росіяни, уособлює першу редакцію угод, яку схвалив Кремль і попередньо підтримав Дональд Трамп. Проте згодом американський президент вніс правки, які змінили документ не на користь початкових запитів Росії.
Нинішні роздуми Сергія Лаврова з цього приводу не мають реальної ваги, адже він позбавлений можливості впливати на фінальний результат. Ситуація для Росії є критичною. Відсутність швидкого миру штовхає країну до масштабної економічної кризи. Хоча це навряд чи спричинить дезінтеграцію держави чи зміну режиму, стрімке падіння рівня життя та масове зубожіння громадян стануть неминучим наслідком, зазначають інсайдери каналу. Таким чином, переговори між Україною, США та Росією щодо завершення війни тривають, і наразі жодна зі сторін не демонструє наміру виходити з переговорного процесу. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок у коментарі 24 каналу зазначив, що ухвалення ключових рішень значною мірою залежить від позиції однієї людини в Кремлі. Він також зауважив, що перебіг переговорів може свідчити про поступовий рух війни до сценарію замороження бойових дій. Водночас вплив європейських країн у цьому процесі поступово зменшується. Європа також хоче брати участь у цьому, але вона, на жаль, стала другорядним учасником. Питання війни поступово рухається до заморожування, незважаючи на певне гальмування з боку Європи, яка не здатна самостійно дати відсіч Росії, зазначив Клочок.